99 ночей дивне створіння, олень поранений та дуже-дуже багато ігроків, які грають. Що трапилося? Давайте розберемося. Але з вас лайк та підписка. Дякую. Для початку, що буде у цьому відео? Ми вилікуємо оленя, подивимось на дивного монстра, та чи буде продовжувати олень на нас нападати. Party event відбулася вчора о 19:00 до 20:10 приблизно. І сьогодні ми відкриємо таємниці. Готові? Для початку нам потрібно вилікувати бандажом ножку оленя та його, я навіть не знаю, його рога. Ось він встає. До речі, я робила це з братами. Йому тут у нас вже пише на фіолетовому, потрібно більше допомоги. Ми йому даємо м'ясо. Я думаю, це десь 30-25 м'ясів кусочків, тому що йому треба реально багато м'яса. І ми побігли шукати вовків та збирати м'ясо. Я прискорю цей момент. Потім те м'ясо, яке ми не збирали, ми дали оленю, і йому цього вистачило. Я не считала, скільки я збирала. Ось наш олень розгублений, і йому потрібно, напевно, дати це понюхати, цю шерсть. Ми давали йому понюхати, щоб він потім пішов та знайшов те створіння. А тут на нас напали альфа-вовки. Я також прискорю цей момент. Після цього моменту, після того, як ми накормили, коли він вже встав, йому потрібно дати оцю річ, незрозумілу фіолетову, щоб він її понюхав, коли він вже встав і дивиться розгублений. Ми йому її даємо, і він її нюхає. І потім біжить до пещери. Бачите, там, де білі очі сидять. І там такі, я думаю, о, вже в нас є катсцена. Ось така от. У нас олень тут доволі такі гучні звуки тут. Розізлився в наш олень і дивіться, як скакав сильно. Я навіть не знаю, мої здогадки, що це створіння, це Нічна миш. Я не знаю. Ну, я думаю, що це летуча миш. Ось так от. Ось тут у нас пише, що олень запам'ятав твою допомогу, і він тобі допоможе пізніше. Ось, до речі, ми можемо зайти в цю пещеру. До речі, там не зрозуміло, що там має бути далі. Туди, напевно, ця штучка і втекла. Можемо відкрити, до речі, хлопцям Тимофію попався хороший топор, Саші попався хороший мішок на 25 місць, а мені гвинтівка. Я не дуже хотіла її, бо мені було краще на 20 місць. Я більшості займаюся тим, що збираю речі. Бандажі, все таке, і дітям допомагаю. Ну, отак. Отак от вийшло, мені дуже прикольно. І зараз ми прибіжимо на базу і дещо буде далі вже під ніч. Тому я виріжу цей момент або прискорю. Так, ось зараз десь на нас мають нападати. Взагалі це обновлення мені дуже сподобалось. Вчора, коли я була грала вже після обновки, то взагалом мені стало дуже шкода оленя, мені стало дуже-дуже трохи навіть. О, дивіться, цей момент дуже крутий, він нам допомагає з цими чудиками. І мені взагалі було дуже сумно за нього, якщо чесно, бо, якщо чесно, такі багато моментів було з ним. І мені було навіть трохи його шкода. Ну, як трохи? Дуже шкода. Ми ще грали, там були, починали грати з моєю кузиною, можна так сказати, в roblox. І в мене глючив телефон. І тоді ми взагалі ніяк не могли його спасти, ні бандажів знайти. І там, коротше, ми вже всі під кінець. У нас інтернет так глючив, що то капець. Але взагалі я дуже в шоці, що олень нам тепер допомагає. І мені дуже сподобалось це оновлення. Пишіть вашу думку. І на наступному тижні, якщо в мене вийде, я зроблю ще одне таке якесь відео. Я надіюсь, вам сподобалось, тому що я дуже старалась. І зараз будуть підсумки. Підсумки. Взагалі обновлення супер. 10 з 10. Але я вже не можу дочекатись наступного оновлення. Дякую за перегляд. Пока-пока усім.